Рівно десять років тому, дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, російські терористи разом із проросійськи налаштованим населенням Донецької області окупували Слов'янськ. Ми спитали львів'ян, що вони знають про ато та про те, як тоді все починалося.
Антитерористична операція, так, нібито. З самого початку почали Донецьк купувати, так?
То з чотирнадцятого року йде. У мене син зараз в Збройних силах воює. Просто хвора людина, там наш сусід. Не повезло нам з сусідом.
Я розумію, що це таке, коли воно засновано приблизно, але як, ну, розшифровка не знаю.
АТО? Забув. Ні, не сильний в цьому.
З чого починалося ато? З незгоди з урядом при Януковичу, не вступу в Україну, тобто розвернути Україну від Є С і повернути до Росії.
Рівно десять років тому російський диверсійний загін на чолі з полковником Еф Ес Бе Ігорем Гіркіним перетнув кордон і взяв під контроль Слов'янськ, Краматорськ та кілька менших населених пунктів. Це стало початком гібридної збройної військової агресії ер еф на українському Донбасі. Тоді сепаратисти в масках і зі зброєю захопили у Слов'янську відділ міліції, над яким вивісили російський прапор, а також ес бе у та міськраду. Через два дні виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав указ та оголосив початок антитерористичної операції зі звільнення захоплених Росією територій Донецької та Луганської областей, щоб запобігти повторенню кримського сценарію у східних регіонах.
Рада національної безпеки та оборони прийняла рішення розпочати широкомасштабну антитерористичну операцію із залученням Збройних сил України.
Тоді офіційно розпочалось проведення операцій на Сході, де після окупації Криму, бою за Луганський аеропорт, проголошення так званої Де Ен Ер, росіяни продовжили гібридну агресію. В антитерористичній операції брали участь сформовані напередодні підрозділи Національної гвардії та добровольчі батальйони. Антитерористична операція на території Донецької і Луганської областей тривала чотири роки. Згодом п'ятий президент України Петро Порошенко підписав указ про завершення ато і початок операції Об'єднаних сил під керівництвом Збройних сил України. Зараз, навіть через десять років після початку ато, на третьому році Великої війни, пріоритетом Росії та їхньою головною ціллю залишається окупація українських територій та встановлення на них імперського режиму. Утім, за цей період їм так і не вдалося захопити цілий Донбас. Софія Фенко, телеканал ен те а.